Є знижки на Декатилен до п'ятнадцяти відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
З вечора Росія знову запускала по Україні безпілотники. Вони рухалися над Чернігівщиною, Сумщиною, Полтавщиною, Черкащиною, Житомирщиною та Київщиною. Близько першої ночі в столиці було чути вибухи. Як повідомила облвійськадміністрація, на Київщині працювала П П О. Згодом безпілотники почали фіксувати також в південних, західних областях. Зараз загроза зберігається в центрі та на півночі України. Як повідомив проєкт «Білоруський гаюн», декілька дронів залетіли на територію Білорусі. Зокрема, шахеди пройшли селище Комарин, це Гомельська область, і повернулися в Україну через Чорнобильську зону. Ще один дрон залетів у районі Любеча. Повітряні сили Білорусі піднімали у небо винищувач. Жодна ініціатива щодо України не може бути зроблена без України. Такими є висновки саміту Є С, який відвідав український президент Володимир Зеленський. Саме Україна стала першим питанням порядку денному засідання Європейської ради у Брюсселі. Там чергове заявили про підтримку всеосяжного, справедливого та тривалого миру, основаного на засадах міжнародного права. На саміті вкотре засудили агресивну війну Росії та засвідчили незмінну підтримку Україні. Більше подробиць у сюжеті Ярослави Марущенко.
Володимир Зеленський напередодні представив план перемоги на засіданні Є С у Брюсселі. У зверненні до європейських союзників він зазначив, що виконання пунктів цього плану допоможе стримати Росію знову почати агресію проти України чи будь-якої іншої держави.
Що буде, якщо наші партнери не нададуть нам пункти або не підтримують план? В плані є і зброя, і посилення invitation, а також є економічне посилення, знов-таки визначеність, що тут будуть інвестиції, що наші ресурси будуть захищені, що вони не доставатимуться Росії або їх союзникам. Це про це. І якщо не дадуть, нам буде дуже складно. Слабкість України – це сила для Росії. І я думаю, це буде великою помилкою.
Зустрівся Володимир Зеленський з генсеком НАТО Марком Рютте. Український президент знову наголосив, що місце України в НАТО.
Ukraine truly deserves to become the thirty-third NATO member one day, and we must do everything to ensure this happens.
Україна дійсно заслуговує одного дня стати тридцять третім членом НАТО, і ми повинні зробити все, щоб це сталося. Саме тому перший і основний пункт плану перемоги є запрошення до НАТО.
That is why the first fundamental point in the victory plan is the invitation to NATO.
Українці показали, що ми можемо захищати спільні цінності, і ми протистоїмо Росії, найбільшій загрозі для Європи та глобального миру.
Ukrainians have shown that we can defend shared values. We are standing.
Генсек НАТО Марк Рютте повідомив, що країни Альянсу перебувають на шляху до виконання узгодженої на саміті у Вашингтоні обіцянки надати Україні сорок мільярдів євро протягом року, а також висловив своє бачення євроатлантичного шляху України.
It's, it seems that it will be Ukraine as number thirty-three, but maybe somebody else pops uh, in front of them.
На цей момент виглядає, що Україна буде тридцять третім членом, але, можливо, перед ними з'явиться хтось інший.
But Ukraine will be a member of NATO in the future.
Але Україна буде членом НАТО у майбутньому.
That's what we decided uh, in Washington. So the question is then about the timeline.
Це те, що ми вирішили у Вашингтоні. Тож питання зараз про часові рамки.
More, he has to be absolutely assured that thirty-two allies are united in making sure that collectively we will do whatever is needed to ensure that Ukraine can prevail.
Зеленський має бути абсолютно впевнений, що тридцять два члени Альянсу єдині в тому, щоби зробити все необхідне, аби Україна перемогла і Путін не отримав свого.
Також в українського президента у Брюсселі були зустрічі з лідерами Є С про план миру, посилення санкцій проти Росії та європейську інтеграцію України.
And of course, for me, it's very important to share our victory with all the leaders who helped us, uh, who helped us with your leadership from the very beginning of full-scale war, and with some.
Він говорив з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. Фінансова допомога від Є С стала предметом обговорення з президенткою Європарламенту Робертою Мецолою.
Our side, the partners of Ukraine, we have to be consistent.
З нашого боку, як партнерів України, ми маємо бути послідовними.
Uh, and the words, this is good, but not enough.
Те, що зараз необхідно, це більше військового спорядження, більше технологій, щоб Україна могла захищати себе від цього жахливого та кричущого порушення міжнародного права.
What is needed, this is more military equipment, more technologies, uh, so that uh, the Ukraine are in a position uh, to, uh, to defend itself against this uh, uh, terrible.
Також у Брюсселі Володимир Зеленський разом з міністеркою закордонних справ Бельгії Аджею Лябіб відвідав госпіталь, де лікуються українські захисники. Вони зазнали мінно-вибухових травм та опіків, коли боронили схід України. Бельгійські лікарі опікового центру надають допомогу українським воїнам з початку вересня. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б «Марафон», Єдині новини.
Президент України Володимир Зеленський заперечив, що Україна готується створити ядерну зброю. Про це він повідомив у Брюсселі на прес-конференції з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Зеленський наголосив, Україна ніколи не говорила, що готується створити ядерну зброю. Прокоментував він і свої слова про розмову з Дональдом Трампом, у якій і була про це згадка. Зеленський пояснив, що сказав, коли був підписаний Будапештський меморандум, Україна віддала ядерну зброю і очікувала, що країни-підписантки нададуть їй гарантії безпеки і територіальної цілісності. Але цей меморандум не вберіг Україну від російської військової агресії, і наша держава тепер покладає надії на НАТО. Водночас Рютте закликав ЗМІ не спотворювати фактів і зазначив, що Україна має бути у НАТО і партнери зроблять усе, що потрібно для перемоги. Міністерство закордонних справ України категорично спростувало інформацію про українські наміри розробляти ядерну зброю. У відомстві назвали інсинуаціями статтю німецької газети «Більд», яка з посиланням на своє джерело повідомила, нібито влада України всерйоз розглядає таку можливість. В М З С підкреслили, що на відміну від Росії, Україна виконує свої зобов'язання.
Україна була і залишається відданою учасницею договору про нерозповсюдження ядерної зброї, до якого вона доєдналася у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, відмовившись від третього за потужністю у світі військового ядерного потенціалу. Попри російську агресію, що триває, Україна продовжує дотримуватись положень договору і залишатися відповідальною учасницею міжнародного режиму ядерного нерозповсюдження.
Потужний удар і у росіян мінус чергова Б М П. Бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади під час аеророзвідки помітили ворожу бойову машину, яка їхала на штурм наших позицій. Запустили у небо еф пі ві-пташку і одним влучним скидом розтрощили на друзки російську Б М П разом з усім екіпажем. Йому ледь не заголили лоба росіяни, утім хлопцеві вдалося виїхати з рідного та окупованого півострова, аби стати до лав Зе Ес У. Нині він вправний дронар сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади, що боронить Запоріжжя. Менш ніж за рік роботи із еф пі ві на рахунку вояка, що обрав собі за псевдо Крим, кілька сотень знищених загарбників. Та колись, певен армієць, він побачить у своїх окулярах і колишнього ліпшого друга, що пішов служити до терористичного війська.
Позивний мій Крим.
Чому Крим?
Тому що я сам з Крима.
Він ховає обличчя, бо на окупованому півострові лишились рідні, та його щиру посмішку видають очі. Крим каже, поїхав з рідної домівки дві тисячі двадцять першого, аби не служити у ворожому війську.
Прийшла повістка, щоб я прийшов в військкомат. Я не збираюсь під цим флагом воювати. Вони так нагло прийшли колись в чотирнадцятому році, а тепер далі йдуть і ще й нас хочуть в цьому ділі ще задіяти. Я тільки вибрався, поняв, що я нарешті вдома в Україні, пожигав усі документи і поняв, що я повернусь тільки туди зі зброєю, буду забиратися і Крим обратно додому.
Нині банкір за освітою Крим, дронар еф пі ві сто вісімнадцятої бригади, боронить Запоріжжя. Свій перший бойовий вихід під Роботине, каже, запам'ятав назавжди, бо потому ще й отримав нагороду.
Тоді, да, було дуже великий накат, механізований, біля п'яти одиниць техніки і біля ста одиниць особового складу. Я в той день просто нарубав голов десь біля двадцяти трьох особисто тільки, двохсотих зробив. Підбита беха і друга знищена взагалі. От. Після цього мені навіть присвоїли орден за мужність.
Ось кадри бойової роботи двадцятидев'ятирічного Крима. Тут він поціляє піхотинця, тут розносить на друзки лігво окупантів. А на цьому запису наполегливо полює на ворожого солдата.
Давай, следующий круг пошел.
О, бронік скинув, так?
Все, він уже бронь зняв, шапку зняв, все, три б'є, автомат зняв. А ні, автомат в руках. Тихо, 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 не треба стріляти по мені. Не стріляй. Опа. Він сам себе вбив?
Давай туди на Роботино.
Є список, як і техніки, як і двохсотих, трьохсотих. Наразі я скажу, що десь вже ну, трошки не вистачає, може три людини до батальйону знищених. Працюємо.
Вояк каже, донедавна його кримські друзі не знали, що він пішов битися із росіянами. Та нині це вже не секрет.
До нещодавнього часу вони не знали, я не хотів це казати нікому. Ну навіщо? Я ж знаю, яка буде реакція. Вона так і сталася. Вони дізналися, да, це вже не друзі. Були вони моїми друзями навіть з самого дитинства, але пропаганда робить своє діло. Я для них ворог, а вони для мене.
Ба більше, його ліпший друг дитинства, каже Крим, теж узявся до зброї по той бік.
В дитинстві грали в войнушки, так же само. От тепер досвід є у нас. Тільки по різні сторони ми з ним знаходимося. Так не буду казати ні імен, ні прізвищ. Але якщо ти це бачиш, друже, ми ще з тобою побачимось.
Бронежилет дронаря сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади прикрашає кілька патчів на згадку про батьківщину та бойового товариша.
Орнамент кримсько-татарської вишиванки. Це моя вишиванка кримська. А це патч, це у мене є один знайомий, Стас Бунятов, блогер та військовий, котрий веде телеграм-канал. Дуже гарна людина, допомагає військовим.
Крим зізнається, мріє колись побачити у своїх ві ар-окулярах рідний півострів.
Мені там навіть карта не потрібна, я все знаю. Звісно, я би відпрацював там ще пару моментів, пару цілей.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
ес бе у піймали цілу агентурну мережу еф ес бе, яка розвідувала локації сил оборони та стратегічних об'єктів Укрзалізниці. Серед затриманих двоє жителів Одеси та мешканка Краматорська. Вона випитувала в місцевих під час розмов на побутові теми інформацію про переміщення військ і техніки та виказувала ворогу позиції захисників, які тримають оборону на Краматорському напрямку. Одеські агенти, окрім збору розвідданих, також фіксували вузлові залізничні станції, які задіяні в переправленні важкого озброєння та боєприпасів на фронт. Усіх трьох ворожих агентів взяли під варту. Їм загрожує від дванадцяти років тюрми до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Керівника Хмельницької облпрокуратури, де півсотні прокурорів оформили інвалідність, звільнили за власним бажанням. Про відповідний наказ щодо Олексія Олійника було повідомлено напередодні увечері в телеграм-каналі Офісу генпрокурора. Інформацію про те, що п'ятдесят прокурорів Хмельниччини та сам головний прокурор області Олексій Олійник мають другу групу інвалідності та отримують відповідні виплати від пенсійного фонду, розповіли журналісти «Цензорнет».
Як повідомило видання, усі вони оформили інвалідність згідно з рішенням головного лікаря медико-санітарної експертної комісії Тетяни Крупи. Керівницю МСЕК, нагадаю, підозрюють в незаконному збагаченні на липових діагнозах для ухилянтів. Під час обшуків удома, нагадаю, посадовиці вилучили більше як п'ять мільйонів доларів і триста тисяч євро. Ще понад сто тисяч доларів знайшли у її робочому кабінеті. Також там були медичні документи з ознаками підроблення та списки з прізвищами та фіктивними діагнозами. В офісі генпрокурора зазначають, що службове розслідування щодо факту отримання груп інвалідності прокурорами Хмельниччини триває, попри звільнення головного прокурора області. Перевіряють не лише інформацію, яка стосується вищезгаданої прокуратури, а й інших органів прокуратури. Уже зіграли на всеукраїнському чемпіонаті серед аматорів у Гостомелі. На Київщині створили першу в Україні футбольну команду з переселенців. Назвали символічно «Мрія Гостомель» на честь знищеного росіянами найбільшого повітряного судна. У такий спосіб засновники футбольної команди допомагають внутрішньо переміщеним особам легше адаптуватися до нових умов життя, знаходити друзів та займатися улюбленим видом спорту.
Олег виїхав з родиною з оточеного Маріуполя п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого. Спершу доля завела їх у Запоріжжя, тоді на Вінниччину. Звідти хлопець поїхав у Київ навчатися. Вже там дізнався, що у Гостомелі набирають футбольну команду переселенців. Це був шанс повернутися до улюбленого спорту, яким Олег займався з дитинства.
Запросили в команду. Ось я вирішив, мені сподобався цей проєкт, тому що тут хлопці також загалом всі переселенці, і так і опинився тут.
Про рідне місто і минуле життя, каже, намагаються не згадувати.
Ми намагаємось не за цю тему вже не затрагувати, тому що всі, всім важко і ну, якось більше про футбол розмовляємо. Хлопці підтримують, і у нас дуже гарна команда. В такому середовищі набагато простіше зараз, аніж одному, знаєте, якось.
Хоча, зізнається, хлопець дуже сумує за своєю футбольною командою з Маріуполя і мріє повернутися бодай на трохи додому.
Звісно, хоча б, може, не на постійне вже життя, але хоча б побачити, як воно все. Зрозуміло, там все вже не те, як було до повномасштабної війни, але хочеться домівку побачити, тому що квартира, слава Богу, вціліла і, сподіваюся, таке буде.
Зараз Олег разом з футбольною командою «Мрія Гостомель» бере участь у загальноукраїнських поєдинках серед аматорів. Микола Васильков, який є одним з організаторів команди та волонтером, певнить, переселенцям вкрай складно адаптуватися у новому середовищі, знайти друзів і оговтатись від тяжкого досвіду.
Пересельці не повинні тільки отримувати пряму допомогу, їм потрібно давати поштовх соціалізації В розвитку. Ми це робимо через спорт. Вони збираються, вони грають разом в футбол, вони здобувають авторитет, суспільне значення тут, в осередку, в Гостомельському О Т Г. Хоча представники на футбольному полі не тільки гостомельці, тут є і Луганськ, ми граємо за Херсон, за Нову Каховку, за Крим, Севастополь. Тут хлопців у нас багато з різних регіонів, навіть з Абхазії є.
Мрія Гостомель – це перша футбольна команда, сформована з внутрішньо переміщених осіб. Тренуються і грають хлопці на центральному стадіоні в Гостомелі, який нещодавно відновила фундація першої леді Олени Зеленської.
Тут був, відбувалися страшенні бої. Стадіон був понівечений, трибуни були зруйновані. Ну, тобто у нас є світлини, ви можете їх переглянути і побачити, як взагалі тут воно було після окупації. На полі були вирви, трибуни були пошкоджені, осколки, прильоти. Ну, тобто ситуація була дуже жахлива.
Окрім цього, команда фундації ініціювала створення муралу, який символізує незламність перед випробуваннями та вміння мріяти попри все. До створення долучилися і гравці дитячої футбольної команди Гостомеля «Фенікс». Дарина Перерва, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.